Шановні клієнти, е, доброго вечора всім. Е, Хочу оголосити, що в нас будуть е, дуже великі зміни в групі е, по формату ведення, по е, тому, як саме буде виглядати група. Е, Перше, це буде набагато менше фотолотів, е, тому що ми зрозуміли, що фотолоти вже всіх трошки дістали, е, і е, ми будемо закидати всі фотолоти в Телеграм, хто хоче е, в Телеграмі дивитися, там буде більше. Е, В Viber будемо закидати точково. Друге, буде набагато більше відеооглядів товарів. Е, Буде як і живих відеооглядів товарів, так і більше буде відеооглядів товарів, е, тобто в- в- по, по розкладці. Е, Третє, набагато більше тепер будемо показувати про життя складу, про е, те, е, про нас як е, людей, про як відбуваються робочі дні і так далі. Тобто е, будемо набагато живіші і набагато ближче до вас. Е, То загалом е, тепер за British Second буде набагато краще стежити, тому що менше буде постів в групі і можна буде знайти те, що вам треба. Те, що всі просили, буде набагато більше відеоглядів. Е, Тобто ви зможете е, купувати товар по відео, як ви хочете. І третє, ви зможете набагато краще познайомитися з нами. Е, Тобто можете, е, зможете е, фактично, навіть не бувши у нас на складі, на львівському чи київському, е, розуміти все про нас. Е, Тому е, стежте за групою. Е, Сподіваюся, що ми оце виправилися, і сподіваюся, що е, набагато цікавіше тепер буде. Дякую всім.